Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, ну, сьогодні по актуальним подіям хочу подивитись. Знову тема ядерної зброї. Ну і взагалі, як і в Росії в тому числі, так, Білгородське оте е, сховище ядерної зброї. І е, Білорусь, зокрема, ядерна зброя Білорусі. Ну, хочу подивитись, що і там, і, і там. Ну і, зокрема, взагалі хочу подивитись на цей раз е, стан ядерної зброї Росії. Загалом, що і як. Ну, три в одному, напевно, відео буде. Добре, поїхали. Так, добре. М- Ну, гаразд. Давайте спитаємо, чи вже в Білорусь завезли ядерну зброю. Я, звичайно, сумніваюся, і тоді розклад робив, що це більше показові дії будуть. Ну, давайте перепитаємо, а раптом щось змінилось. Добре, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент Росія завезла на територію Білорусі ядерну зброю? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Урус. Єра. Перт. <coughs> Перепрошую. А ну добре, ще одненьку. Ага. Беркана перевернута. Ну, дивіться, що у нас тут. М-м, цікаво. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там зараз інформація по завтрашньому стріму. О, тепер все. Дивіться, ну відразу, це не про вищі сили, знаєте, це інформація прикривається. Стосовно чого? Да? Стосовно якраз ось сили. Ну, це ядерна зброя, так, оце вона тут і зображається. Зокрема, дивіться, ну це єра. Це завершення циклу. Завершення циклу чого? Ну, можна б сказати, бо перевозки, але, дивіться далі. Перт падає. Це, знаєте, ну це якраз сховище, ну те, ті сховища. Тобто, дивіться, е, руни натякають на те, що цикл, то що по сховищам, не завершився. В такому чи плані. М-м, ну, мається на увазі, вони ж там відновити ті сховища мали і так далі. Ось, дивіться. Так? Чому я кажу не завершився? Да тому що ось, бачите, беркана падає перевернута. Дегра... Деградація, ось, беркана перевернута якраз. Про що говорить? Ну, тобто, якщо взагалі аналізувати, ну шанс є, що вже щось могли завести. Але, а з другого боку, можна подивитись, що, бачите, навпаки, як, ну, завершення циклу шантажу цього ядерного, так, можна і так прочитати. Ну, гаразд. Добре, давайте подивимося стосовно взагалі Білгородської, там ядерного сховища, чи там щось було, що дійсно його вивезли, так? І, зокрема, взагалі стан е, ядерної зброї Росії подивимося.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в тому сховищі е, ядерної зброї, біля якого нещодавно був е, Легіон Свободи Росії, була ядерна зброя на той момент? Хай скажуть вони правду. Старуна знов таки. Райдо. Урус. Ейвас. Та була? Хе, та ні. Знаєте, схоже на те, що її там і не було вже. Ну, от, зокрема, Білгород двадцять два, чи як там той об'єкт називався. Ну, ви зрозуміли, біля Грайворона. Ось, пуста руна падає. Це в даному випадку не про вищі сили, а про, ну, прикриття інформації, зокрема. Ну, не з боку руна, а взагалі ж цю інформацію приховували. Приховують що? Та ось о, рух чогось, якраз ядерної зброї, кудись в інше місце. Під захист, грубо кажучи. Тобто, ну, скоріше за все, що в тому сховищі її не було вже на той момент, коли там Легіон Свобода Росії е, знаходився поряд. Таким чином. Ну, гаразд, цікаво. Дуже цікаво. Добре, ну і давайте тепер що? Давайте тепер взагалі стан ядерної зброї Росії подивимося, так? Давайте розділимо. Стратегічна, ну це то ті ракети і боєголовки, які далеко летять, да, і потужні. Ну і тактична, те, що менше і простіше набагато. Добре, дякую за відповіді. Добре, опишіть мені, будь ласка, поточний стан тактичної ядерної зброї Росії. Хай скажуть вони правду. Єра, Райдо, Беркана перевернута, Соуло, Перт, Альгіс. Ага, а це вже весело. А зараз поясню мою радість, зрозумієте. Дивіться, Єра, Райдо, Беркана перевернута. Ось завершення циклу. Це у нас що? А це у нас якраз сонечко. В даному контексті ця руна якраз, ну, начинку ядерної зброї означає. Атоми, знаєте, уран, плутоній, що там ще може бути. Дивіться, завершення циклу. Циклу чого? Ось, о, дорога падає. Завершення циклу чого? Це ж, та це ж напіврозпад. Період напіврозпаду. А ось Беркана перевернута.
Е, завершення циклу. То чому? Тому що дорога, ну знаєте, як час, в розумінні, що час сплинув. І ось о, деградація, деградація тих зарядів вже. Їх не підновляли, бо зна скільки років. Ну ось Соло. Соло це не про перемогу в даному випадку, а саме, ну, позначка якраз ядерної зброї. Згадайте, на Запорізьку АЕС, коли я дивився і так далі, це от якраз е, ядерні всі процеси, це все сюди, до цієї руни. Ну, у мене принаймні так. Дивіться, ну ось цикл, да це цикл напіврозпаду, ну реально. Ну ось, о, перт падає. Е, це, знаєте, дивіться, якби... Ну, на їхнє щастя, руни говорять про те, що пощастило їм, що воно, знаєте, тихенько деградує без нюансів. А з другого боку можна подивитися, що хоч воно і деградує, і вже деградувало доволі солідно, але все-таки ще може, знаєте, пощастити, що воно спрацює. Ну, от якщо так подивитись. І ось Альгіс перевернутий. Мало того, що під Беркану перевернутий. Ну це, це реально та зброя вже небезпечна до використання. Для них самих в першу чергу. Ось. І по кармі, до речі, дивіться, це ж вона не лише удачу означає, і карму в тому числі. Тобто, дивіться, по кармі може бути, що якщо вони надумають її використовувати, то воно і жахне по ним. Ага, привіт, там Воронежу передадуть, чи Білгороду, чи ще кому-небудь. Отаким от чином. Ну, чесно кажучи, не здивований, знаєте. Друга армія світу, другий ядерний потенціал світу, а він, схоже, такий самий дутий уже, як і решта всього. Добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте тепер стратегічно подивимось зброю, що там. Дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, поточний стан стратегічної ядерної зброї Росії. Хай скажуть вони правду. Іса. Райдо. Пуста руна. Ну, добре, докладу. Ейвас. Урус. Ну, ось, власне, сама зброя. Соло. Кана перевернута. А ну, гаразд, ще одна. Єра. Ха-ха-ха. Да тут не краще, якщо так, якщо ще й не гірше. Дивіться, що у нас тут. Іса, Райдо, пуста руна, вона ж Вірт. Є... Ейвас. Дивіться, що у нас. Ну, ось блокування йде. Зокрема, це, знаєте, ну, ну, вона фактично, ну як, заморожена, схоже, чи як. Ну, і окрім того, що йде блокування і використання, е, точно, то якби йде і Ну, знаєте, ну не гаразди з нею, ну, якщо так подивитись, тобто дивіться, блокування, блокування чого? Перевозки, зокрема. Е, ну, блокування перевозки, блокування руху йде, так? Знов таки, вони і не можуть її транспортувати. Ну, судячи по всьому, також через її стан. Ну, зараз, про все по порядку. Ну, дивіться, ну, так, заморозка сили. Ну, ось, відповідно, сама, сама зброя, обозначка зброї в даному випадку. А чому? Та тому що також ось деградація по ній йде вже повним ходом. Ну, зокрема, дивіться, ну тут м, перевозка блокується, крім того, ось інформація прикривається, стосовно чого. Та обороняють вони, інформацію прикривають стосовно, ну, де вона знаходиться, зрозуміло. Вони обороняють інформацію стосовно... О, отак от, правильно зараз поясню. Дивіться, вони обороняють що? Вони бояться, щоб не було чого. Витоку інформації якраз вони це обороняють. Про що? Да про те, що вже поганий стан тої зброї. Ну, ось таким от чином. Угу. Ну, ось, Іса, Іса над Урузом. Ну, блокування сили, ну, якщо дослівно. Соло, це я вже пояснив. Начинка ядерної зброї, ну, знаєте, яка вже не зовсім гарно себе почуває. Чому, ну, я кажу, та ось, о, дивіться, за нею декану перевернута. Сумні новини, зокрема, так, і знов-таки певна інформація прикривається. Ось вам тут інформація прикривається. Ось вам тут інформація прикривається. Тільки, тільки це вже росіяни прикривають. Ну, в принципі, і тут також. Ну і ось Єра. Благоприємне завершення ситуації. Завершення циклу, зокрема. Циклу чого? Да оцього, циклу оборони. Ну, грубо кажучи, ну так, так, те саме ось тут. Ось цикл деградації зброї, так, грубо кажучи. Період полурозпада. Мені це так читається. Зокрема. Тобто, ну, стан тої зброї, знаєте, дуже-дуже велике питання викликає. Ну, вона реально небезпечна для них самих вже. Тому вони її не можуть рипати. Ну, крім того, що там і Китай сказав і так далі. Ну добре, а давайте, давайте подивимось все-таки знов-таки можливість застосування ядерної зброї. Я дивився, що не буде, там можливість мінімальна, ну давайте, а раптом щось помінялося. Якщо вже так цю тему підняли. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте так само до кінця місяця наступного, відповідно вже. Отже, скажіть мені, будь ласка, е, чи можливе... Ні, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде використання ядерної зброї по території України до кінця червня місяця цього року? Хай скажуть руни правду.
Феху, ну, перевернута, відповідно. Довертаю. Тейвас. Хагалас. Та ні, не про те мова. Використання ні. Дивіться, що у нас тут. Феху перевернута, Тейвас і Хагалас. Ну ось, відповідно, дві руни, знаєте, негативні, лише одна позитивна. Ну, шанс мінімальний є, не нульовий, але, але. Дивіться, що у нас тут? Та ось, ну чому? Чому не буде використання? Ну тому що я вже подивився, стан який у тої зброї. От про це і мова. Окрім того, дивіться, ну, агресія буде, так. Не, це, знаєте, не стосовно, не з боку Росії, ну, вони і так на всю голову відбиті, так? А стосовно того, що це агресія, яка світу буде, і реакція, зокрема, так? Реакція буде катастрофічна, якщо так подивитись. Ну, і окрім того, ось Хагалас також, це ж руни також описують стан тої зброї, що вона вже, ну, небезпечна для них самих. Яке використання? По Білгороду чи Воронежу хіба що? Ну, чи де вони там склади ще мають? В Тайзі, в Сибірі, там, де там. Одним словом таке. Ну, що я й очікував побачити, чесно, не здивований. Е, ну, цікавлюсь трохи темою ядерної зброї, так, і не тільки російської, а й взагалі. Багато інформації всякої по цьому поводу бачив, дивився і так далі. Ну, відповідно. Руни лише підтверджують, знаєте, інформацію, отриману мною з різних джерел. Таким чином. Використання? Да ні, не про те мова. А, до речі, а давайте подивимось стосовно, добре вже, давайте стосовно Криму подивимося. Коли ми повернемо собі Крим, не якщо, коли, то чи можливо тоді використання ядерної зброї? Адже кажуть, що це ж, ну, перлина в короні Путіна і... Ну, одним словом, давайте глянемо. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи, чи використає Укра... Україна? <laughs> Оговорився, ну буде у нас колись ядерна зброя, так. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи використає Росія ядерну зброю по території України, коли Україна поверне собі Крим? Хай скажуть вони правду. Наутіс перевернутий. Турісас перевернутий.
Вуньо перевернута. Пф, та можна не докладати, тут зрозуміло. Всі три руни негативні, да ще які руни, дивіться. Наутіс перевернутий, Турісас перевернутий, Вуньо перевернута. Ну ось, нема долі. Ну, до, якщо в прямому значенні це, знаєте, доля, то тут, ну, не, нема долі, не судилося це. Це тяжко зробити, зокрема. Ну, використання ядерної зброї це такий, знаєте, у Путіна, на щастя, немає кнопочки, як в фільмах, знаєте, одна кнопочка тиц і ракети полетіли. Ні. На щастя, там набагато складніший механізм. Е, от, на наше щастя. Е, дивіться, ну це, це так, це випробування, це тяжкість, це, ну, не доля, не, нема, не судилося такого, нема такого, не буде такого. Дивіться, відсутність активних дій, зокрема, і закриття певних можливостей. І ось чому сум і печаль. Ну це для Росії, відповідно. Ось і все. Їхній е, китайський хазяїн е, стукнув по горбу палкою бамбуковою, ну якщо так сказати, і сказав но-но-но. Ось таким от чином. Тому ні, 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 ніякої ядерної зброї. Полякають, так полякають, використати ні. Ну все, добре, на цій оптимістичній ноті пора завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і чекаю всіх на стрімі уже завтра. До зустрічі і нехай щастить!